Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Вітаю вас, Homo Bible Sapiens, люди біблійні, розумні, які щоранку читають і слухають сапієнціальні біблійні книги, книги про мудрість. І от ми сьогодні продовжимо читати 15 главу Притч Соломона і спробуємо зарядитися премудрістю на той день, який починається. Тож, премудрість, будьмо уважні, притч Соломона читання. Дорога ледаря, немов тернові хащі, а стежка праведного впорядкована. Да, перед початком робочого дня, я думаю, це важливо. Дорога ледаря, немов тернові хащі, а стежка праведного впорядкована. Розумний син приносить радість батькові, але людина нерозсудлива зневажає і свою матір. Безглуздя – радість для нерозумного, а розумна людина ходить прямими дорогами. Я подивився інший переклад Івана Огієнка, митрополита Іларіона. І там замість слова безглуздя слово глупота. І тоді воно, можливо, трошки дає об'єму нашому читанню і буде звучати так. Глупота – це радість для нерозумного, а розумна людина ходить прямими дорогами. Через брак порад задуми руйнуються, а коли радників багато, вони збуваються. Це знову питання про авторитарні устрої, тоталітарні держави, які врешті-решт руйнуються, тому що авторитарний лідер, керівник оточує себе тими, хто говорить йому те, що він хоче слухати, те, що він хоче почути. І вони бояться казати правду, скоріше переживають за те, щоб всидіти близько до трону і мати певні можливості. А от велика кількість радників – це тип якраз демократичного суспільства. Тип, де є парламенти, де є ради при міністрах, де це реально ради, де люди радяться, А той, хто приймає рішення відповідально, той слухає ці поради, уважно слухає, зважає, намагається обрати найкращий варіант рішення, який би слугував спільному благу. І люди, які радять, не бояться, якщо вони будуть радити те, що не буде подобатися керівникові, то вони від цього постраждають. Тому цей вірш, ця притча, цей крилатий вислів фактично в тому числі і про керівників, і про радників. Через брак порад задуми руйнуються. А коли радників багато, вони збуваються. Радість людини у відповіді її уст. І яке ж приємне, доречно сказане слово. Да? Радість людини у відповіді її уст. І яке ж приємне, доречно сказане слово. Дай Бог нам сьогодні і сказати щось влучне, доречне, і почути щось доречне, влучне. Це буде нам допомагати в тих справах, які ми маємо, чи радячись один з одним. Розумний йде дорогою життя вгору, щоб ухилитись від шеолу внизу. Да, цікавий момент. Нібито про звичайне життя, але напрямок, да, мета вгору, да, до Царства Небесного, до вічного життя. І тоді розумний іде дорогою життя вгору, щоб ухилитися від шеолу, пекло, да, в юдейській традиції так називалося, внизу. Господь руйнує дім зарозумілих, але укріпляє межі вдови. Знаєте, ця тема вдів, тема людей, які втратили чоловіка чи дружину, дітей чи батьків. Ця тема постійно є в Святому Письмі, і опіка над вдовами завжди була благочестивою справою. Більш того, це була справа першохристиянських спільнот, одна з найважливіших. Саме для цієї справи обирали діаконів і діаконіс, піклуватися про бідних і вдів. Але про них піклується і Господь. Але руками Господа Його очима, які бачать потреби, його вухами, які чують прохання, його руками, які обіймають, мають бути наші очі, вуха, уста, які втішають, руки, які обіймають і скорі на допомогу вдовам. Задуми злих огидні Господу, але слова морально чистих приємні йому. Да? Задуми злих огидні Господу. Але слова, да, слова і в молитві, і слова, які люди говорять в спілкуванні, яких людей? Морально чистих, приємні йому. Жадібний до наживи зруйнує свій дім, а хто ненавидить хабарі, буде жити. Корупція – постійна тема. Це гріх і та іржа, яка роз'їдає наше суспільство. Та той злочин, який, на жаль, ще не подоланий, да, в нашому устрої, державному, суспільному, але який треба подолати. Тому що жадібний до наживи зруйнує свій дім. Жадібні до наживи чиновники руйнують державу. Тоді як уста, а хто ненавидить хабарі, буде жити. Серце праведного обдумує свою відповідь, тоді як уста нечестивих вибухають злом. Серце праведного обдумує свою відповідь, навіть коли ситуація конфліктна може бути, чи неадекватна реакція на нього, але краще обдумати відповідь. Тоді як уста нечестивих вибухають злом. Господь далекий від нечестивих, а молитву праведних він слухає. Ясний погляд розвеселяє серце, як і добра новина зміцнює кістки. Да, тобто постійний цей зв'язок між добром, добрим словом, добрим серцем і тілесним здоров'ям. Добрі новини зміцнюють кістки, зміцнюють наше здоров'я. То давайте благовістувати, до речі, Євангеліє, благовість, добра новина. Тобто давайте ділитися цими добрими новинами, які і укріпляють наше життя. Вухо, яке прислухається до повчань життя, перебуватиме серед розумних. Хто повчання відкидає, той не дбає про власну душу.
Хто ж застереження приймає, той набирається розуму. Да? Хто повчання відкидає, той не дбає про власну душу. Це теж питання і до молодих людей, і до дітей, і до керівників, які, коли починають обіймати якісь посади, чи до успішних бізнесменів, які вже чогось досягли в житті, дуже часто людина потрапляє в пастку. Вона перестає слухати поради, вона перестає прислухатися до людей, які поруч, а думає, що якийсь тимчасовий успіх, якась посада автоматично робить її мудрою, розумною, розважливою, тією, яка приймає правильне рішення. І тоді, хто повчання відкидає, той не дбає про власну душу. Хто ж застереження приймає, той набирається розуму. І останній вірш цієї глави. Страх Господній навчає мудрості, і славі передує покора. До речі, я теж цей вірш, от славі передує покора, я подивився інший переклад у того ж Огієнка. Да? І у нього а славі передує скромність. Да, от теж різний вимір цієї теми. Людина через скромність, через смирення, через покору досягає слави. А страх Господній, да, це благочестя, це благоговіння, це відкидання зла, це певна надія, це от таке благочестиве ставлення і до власного життя, і до мудрості, і до Бога, і до людей, навчає мудрості. І славі передує покора або скромність. Тож давайте скромно і в мудрості, і в уважному слуханні порад проведемо цей день. І навіки слава Богові, слава Україні, слава нашим героям. Далі будемо читати.